Кажани крові не попили. У Львові завершився перший міжнародний турнір із волейболу «Кубок Лева». У фіналі місцеві кажани зустрілися із командою, які програли у першому турі сумським хімпромом. Гравці білоруського «Марко» за вирішальним поєдинком стежать із трибун. Матч за бронзу вони в суху програли лубнинським фаворитам. За рахунком пана але по грі дуже тяжко грати по дві грі в день, і 9.30 ранку. П'ята гра підряд. виходить. Трошки тяжкувато було і нам, і білорусам. Але ми довольні, що ми взяли третє місце. Барконівці грають вдома, тому налаштовуються, заводяться. І провально розпочинають старт поєдинку. Перші п'ять подач до свого активу записують хіміки. Михальчук бере таймаут, але це не розворушило господарів. 10-25. Сумчани спокійно виграють першу партію. Провал всіх елементах. Не справились абсолютно ні з вказівкою тренера, ні свою гру абсолютно не зіграли. Другий сет знову вдаліше розпочинають гості. Грають зібрано, тому і перемагають 25-15. Тріумфують хіміки і у третій партії 25-18 і 3-0 тринулю підсумку. Сумчани вдруге розгромно перемагають кажанів. Та команди зібралися, хто більше тренувався, хто менше, хто -то... Больше найгралась команда. Ну, то есть тут сказати, що такого нічого не за Полтава, серебний призер, програла практично всім. Часу виправити помилки вже майже немає. Наступного тижня на Кажанів чекає груповий етап Кубка України.